Так, сьогодні 14 серпня, розпаковка троянд. Новий сад Кропивницький. Загалом прийшло 10 саджанців. Я їх поклала. <clears throat> Саджанці дуже гарні. В порівнянні ось приходила мені <clears throat> літом також саджанці Катя Троянди. <clears throat> Це небо і земля. По-перше, що подобається в цьому розпліднику, всі саджанці з бірками. Тобто, ви бачите бірка, і чи відповідає, і саджанці прийшли ось геть з бутонами. Це Веденбелг, це він, даний сорт, величезні квітки. І це не якийсь там тільки що сформований окулянт зимовий, а це повноцінний, ось його коренева, цього саджанця, великий гарний саджанець. І другий плюс — ціна. В порівнянні з іншими, в яких ціни варіюються від 130-150 і вище. Тут ціна, якість, ну, такі саджанці не новинки 100 гривень, новинки 150. Замовляли у них восени того року декілька саджанців, 6 саджанців, яких не було, ну, по інших розплідниках. І мені от сподобалося, що швидко відправили, відповідали сорту, також були всі з бірками і в цьому році себе показали дуже гарно. В порівнянні з іншими розплідниками вони гарно стартанули, вийшли з зими і були гарні саджанці. Так, це бріоза в мене. Саджанець бріоза 100 гривень. Гарний саджанець, відповідає, це він. Так, гарненький саджанець. Наступний. Давно хотіла цю новинку Magic Moment. По іншим розплідникам геть і близько не бачила даного сорту. Чим примітний цей сорт для мене? Ну, це на поціновувачів таких ексклюзивних сортів. От для своєї колекції я бачила, це <clears throat> новозеландська селекція 2016 року, вроді би, якщо не помиляюсь, Форд вивів цей Сорт троянди. Ну, камера не передає. Зараз він такий, ну, якби грязнувато-сірий. Насправді він, ось по пуп'янку видно, він такого жовто-кремово-молочного кавового такого кольору, який восени він змінюється до таких рожевих, ну, різних відтінків. Це дуже мені сподобався. Я давно шукала цей сорт і побачила його на сайті Новий сад. Так, наступний сорт — це Яган Гьоте. Квіточка тут обламалася, ну це я бачила, що це він відповідає. Чайно-гібридна трояндочка Гьоте червоного кольору. Так, наступний саджанець. Що це у нас таке? Це Let's Celebrate. Let's Celebration. Ну, на фото виглядало квітка більш така рожева срібляста. Тут якась така більш з таким малиновим, жовто-малиновий такий якийсь реверс. Ну, будемо бачити, будемо сподіватися, що це цей саджанець. Так, наступний Блюбері. Це цей саджанець. Так, він такого більш малинового, винного, такого насиченого кольору. Теж гарненький саджанець. Наступний у нас Crazy One. Так, це він, тому що квітка відповідає. Ну, на картинці були такі ще в каталозі по цій квітці повинні такі бути штрихи. Це є така ізюмінка даного сорту, такі світлі штрихи. Подібні, такі, як ото в Red Intuition, є Pink Intuition. Так, це у мене Хайді Клум. Хайді Клум. Це вона. Вона. На бутончиках таких. Це вона. Так.
Наступний саджанець — це троянда юбілей принца де Монако. Відповідає. Я думаю, що це вона. Але цей Late Celebrate мені трошки подібна на цей принц де Монако. І остання троянда, яку я не замовляла. Я замовляла Міс Піггі. Це Peach Avalanche. Ну, даний сорт, у мене нема такого сорту, що я хочу сказати. Ну, це теж гарна троянда. Ну, нехай буде. Ось така розпаковка. Всім миру і добра.